Пацики, всім привіт! Невдоволений Артемчик їде за кермом Сівіка, бо йому не дуже зручно, гучно. Треба, мабуть, закрити вікно. А їдемо ми на Сівіку, тому що вчора продали наш шостий Аккорд. Ну, власне, він вже і не наш. Продали, як і планували, з невеличким плюсом. Тачку відчули, як воно, що воно таке, ото шостий Сівік, все кльово. Коротше, все максимально за планом і не витрачаємо марно час, і вже одразу на наступний день їдемо дивитись нову тачечку. Ну, а приїхали ми дивитись ось це, хлопчики. Там-там-там. Це ж кайф. І вводні дані по тачечці для вас. Honda Jazz 2006 рік, двигунець у нас 1.2, соло бензин, ніякого газу, механіка, є кондиціонерчик, взагалом комплектація досить така бідненька. По технічній частині до авто зауважень взагалі немає. По стану кузова в цілому теж все досить непогано, є типова ситуація по заднім арочкам, як це буває завжди у Honda. Трошки сапожки порогів позаду теж постраждали від корозії, але не критично, все це можна виправити. Коротше, пацики, це перша тачка, яку ми дивимося після Аккорду, і здається, ми її забираємо, бо вона прям кльова. Jazz, Honda Jazz, welcome.
20 minutes later.
Коротше, пацики, перші враження від Honda Jazz — це просто офігезна. Така букашечка, просто топ тачка, реально топ. Дуже подобається, не знаю, як далі буде, що піде. Трошки пізніше знову ж вам розповім про всі нюанси, про всі фішечки, які в цьому авто є. Ще сам нічого толком не бачив. Але цікаво, мені дуже подобається. Зараз Civic їде попереду, я навіть не відчуваю, де там мій газ, де там мій двигун реве, бо Civic реве значно гучніше. Так от, хлопчики, взагалі просто за літо, навіть швидше, буквально за 2 місяці оновив тачку на 10 років, і при цьому додатково коштів я в це діло не вкладав. Чисто ось воно оновлення. 96-й рік, 2006. І як на мене, в цьому авто може бути стилю не менше, ніж у шостому Сівіку. Мені взагалі дуже подобається, кайфова тачка, така маленька.
No.
Традиційно після придбання нового авто їдемо на миючку, також попилососили трошки килим в салоні. І, на жаль, у нас максимально брудні сидіння, тому що вони тряпчані і вони, мабуть, не хімчистились дуже і дуже багато років. І це нам також треба буде зробити в найближчому майбутньому. Після всього цього ми перетрусили всі лампочки, аби всі системи у нас повноцінно працювали, все освітлення працювало. До речі, лампочку габариту в правій фарі ще реально замінити з підкапотного простору, а от ліву тільки через підкрилок. І там дуже мало місця, і для того, щоб це робити більш-менш зручно, все ж таки краще взагалі знімати колесо і підкрилок повноцінно. Це стосується точно так само і ближнього світла, і дальнього. Поставили максимально яскраві помаранчеві габарити із всіх, що тільки можливо було поставити, і також відмітив тачечку своїми фірмовими стікерами.
The next day.
Другий день ми розпочали для себе з питання, що якщо у нас є кондиціонер, було б прям непогано, якби він дув все ж таки холодним повітрям, а не тепленьким. Тож ми зібралися духом і вирушили на пошуки СТО, яке нам допоможе в цьому питанні. Знайшовши СТО, нам задули туди фріончика, і кондиціонер почав дмухати прохолодним повітрям, що не може не радувати. І раз вже так трапило, що я опинився на сервісі з кондиціонерами, то вирішив одразу заправити і кондиціонер Аккорду свого сьомого. Насправді мені дуже соромно, я не пильную це питання взагалі. Я більше люблю їздити з відкритими вікнами, кондиціонером дуже рідко користуюся, і це мінус насправді, тому що всю систему необхідно перевіряти раз на 2 роки, перезаправляти кондиціонер, і тепер все ж таки буду більш уважний до цього питання. Відмітив для себе, що стокової звичайної лампочки в підсвітці багажнику прям максимально не вистачає, і ввечері дуже тускло в багажнику, нічого не можна знайти, тому вирішив поміняти на LED.
Two very boring minutes later.
Зробивши по ковтку хоробрості і побажавши друг другу успіху, ми приступаємо до чистки салону. Насправді він максимально брудний, абсолютно все, пластик, сидіння, стеля, все брудне. Тому тут ми використовуємо все, що у мене є в арсеналі. Це хімія від Ромчика, дуже крутезна, від Detailing Shop Бетула і навіть найзвичайніша хімія з магазинів Аврора.
Ну а далі на мене чекала моя улюблена вікторина – стеля. Її також треба було почистити. Вона прям кричала, що треба щось зробити, бо вона була дуже брудною. І насправді зазвичай я кажу, що тут у вас 50 на 50 відвалиться стеля після чистки чи ні, то тут шанс того, що вона відвалиться, був значно менший, тому що видно, що стелю ніхто взагалі ніколи нічим, крім брудних рук, не чіпав, хімії вона ніякої не бачила. І вона в цілому в гарному стані, але брудна, тому її треба було почистити. Звісно, на це довелось витратити чимало часу, але результат був того вартий. Стеля стала чистою і весь салон в цілому також. До сидінь ще залишились питання, можливо, в подальшому ми почистимо їх ще раз. Ну а поки я займався стелею, Артемчик тим часом почистив підкапотний простір автомобілю.
Several days later.
Так як Honda Jazz потрапила до нас без зауважень по технічній частині і з повною відсутністю якогось трешаку від попередніх власників, ми можемо повністю сфокусуватись на покращеннях цього автомобіля. Тож давайте розпаковувати тюнячки. І наш перший лот – це підлокотник. Зазвичай такі підлокотники продаються десь в Китаї, типу AliExpress, але мені пощастило спіймати його в Україні. Причому в Китаї він коштує десь в районі 1100 гривнів, я придбав за 1300, тобто і націнка досить маленька. Ну, коротше, я прям дуже задоволений ним. Якість підлокотника реально гарна. Пластик досить добрий, він не гнучкий, він гарно тримає вагу. Маємо в комплекті 3 USB встановлені, ну 3, типу ви в один з портів вставляєте шнур і 2 USB у вас активні є для підзарядки. В підлокотнику дві кишеньки. На жаль, сам підлокотник виконаний з якогось матеріалу типу під шкіру, він не дуже гарно вписується в цілому в салон, тому що у нас тряпчані сидіння і вони сірі, але в цілому у нас центральна консоль вся чорна, тому в цілому виглядає досить і досить непогано. Сильно здивував момент встановлення. Для встановлення вам взагалі нічого не треба. Ви просто впихуєте його в задній підстаканник і в додаткову бокову кишеньку, і все, він чудово сидить, не потрібен ніякий навіть двосторонній скотч, там є оці ущільнювачі, він прям досить туго вставляється і все. Після цього він не болтається, він не випадає, взагалі нічого, круто тримається, зазори виглядають гарно, реально гарно, як спереду, так і ззаду, він виглядає чудово. Плюс позитивний момент, у нас підлокотник регулюється, типу можна його висунути вперед або назад, як вам буде більш зручно. Сам дріт для підключення наших USB-портів я проклав під центральним тунелем, взагалі нічого не знімав, просто пропихнув його і один кінець вивів ближче до прикурювача, а інший вивів біля ручника. Ну, в цілому дріт трохи видно, але він нікому не заважає, все добре, і у нас плюс дві додаткові зарядки є тепер в підлокотнику. Коротше, прям підлокотником я дуже-дуже задоволений. Він реально кльової якості і досить шкода, що На сьогоднішній день все ще не винайшли такий підлокотник для Civic 6, хоча насправді в цьому немає нічого складного, і це можна було б реалізувати, і люди на шостому Civic просто б не страждали так, як вони страждають, і не ганялися за підлокотниками там за 100 баксів плюс, тому що, нагадаю ще раз, цей підлокотник вже в Україні мені встав 1300 гривень. Лот номер 2. Універсальна губа переднього бампера. Без цього просто не можна ніяк, тому що насправді бампер такий скруглений, і в ньому прям ну трохи не вистачає стилю, і ми все ж таки вирішили зробити її цю тачечку більш агресивною. Але це більш негативний момент, тому що на губі я вирішив трохи зекономити грошей і придбав її не за 500 гривень, як вони коштують ці самураї, а за 270. Іначе як це теж мав би бути самурай, іначе це як фабричний самурай, як мені сказали, тому що замовляв я ще дешевшу версію, а мені сказали, ця буде трошки покраще. Я такий, ну окей, давайте за 270, може ж то просто в інших магазинах націнку луплять таку велику, я придбаю гарну губу, але, на жаль, ні. Перший момент, губа у нас без штамповки, вона не має нахилу, типу вона прям стоїть не як губа, а як сплітер, вона просто пряма. І другий момент, на ній настільки жахливий двосторонній скотч, що воно взагалі ніяк не клеїться до бамперу. Плюс сама губа виконана з досить жорсткої гуми і, скоріш за все, взимку вона не переживе. Якщо протаранити якийсь сугроб, то вона просто лусне. Треба все ж таки, щоб гума була м'якою. Насправді мені пощастило, що бампер тут досить простої форми, я все це діло зафіксував на саморізи, і в цілому, навіть за умови, що вона виглядає як сплітер, вона виглядає в принципі непогано, і все ж таки стилю трохи додало. Так, друзі, на сьогоднішній день ми тільки починаємо знайомитися з Honda Jazz, зробили абсолютний просто мінімум, дещо сподобалось, дещо не дуже, а вже в наступному відео ми законсервуємо корозію задніх арок, спробуємо вирівняти червоно-рожевий цей колір для того, щоб він був все ж таки червоним. Пофарбуємо диски і гальма, встановимо Android, камеру заднього огляду і САП. Тож, друзі, далі буде дуже круто. До нових зустрічей, всім пока. Та-дам!